Вітаю! Огляд важливих подій тижня – це дайджест МВС України. Сьогодні розкажемо про таке. За кожним закладом освіти закріплено рятувальника ДСНС. Підготовка до нового навчального року офлайн триває. Тепер допомагає не тільки цивільним. Аеромедична евакуація МВС рятує поранених бійців. Кожен може бути героєм. Пенсіонер з Чернігівщини розповів, як знищив ворожий винищувач. Росіяни продовжують атакувати цивільне населення. Цього разу окупанти запустили ракету у гуртожиток. Багато постраждалих та загиблі. Серед них діти та люди похилого віку. Жодного військового об'єкту поруч зі зруйнованим будинком немає. Росіяни порушують всі існуючі правила війни і продовжують вбивати мирне населення. Ми нагадуємо, у разі, якщо ви чуєте повітряну тривогу, обов'язково ховайтеся в укриття. У такій небезпечній ситуації самодисципліна та дотримання правил безпеки допоможе зберегти своє здоров'я та життя. За кожним перевіреним навчальним закладом закріплено працівника Державної служби з надзвичайних ситуацій, який відповідає за готовність до роботи в режимі офлайн. Фахівці також будуть навчати, як поводитися у різних небезпечних ситуаціях. Інспектування українських закладів освіти досі триває.
Готовність 41% шкіл підтверджена з точки зору наявності елементарних укриттів, наявності і можливості вчителів забезпечити безпеку дітей, які будуть навчатися в цих закладах освіти. Перевірку здійснено вже понад 80% шкіл. Тобто фактично робота залишилась небагато для того, щоб ми могли вже впевнено сказати, скільки шкіл розпочнуть навчання.
Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет зазначив, що серед батьків було проведене спеціальне опитування. Батькам у кожній школі було запропоновано обрати більш прийнятну для них форму навчання – онлайн чи офлайн.
На сьогодні рішення по кожному населеному пункту, по кожній школі, по кожному закладу освіти приймає керівник військової адміністрації. Але приймає його виключно в контексті безпеки.
Війна – це важкий і кризовий період, але у цей час в Україні прискорився розвиток у безлічі напрямках. Зокрема, мова йде про аеромедичну евакуацію, яку Міністерство внутрішніх справ запровадило минулоріч. Завдяки такому виду транспортування вдалося врятувати життя українців зі складними пораненнями, коли, здавалося б, надії вже немає, і часу для порятунку було критично мало.
В минулому році гелікоптерами було перевезено там близько 200 постраждалих, хворих людей, то такі кількості виходять у нас зараз за один місяць. Всього з початку, з 24 лютого, було перевезено понад 1000 поранених.
В Україні створюють систему екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112. Це є одне із євроінтеграційних зобов'язань нашої держави у рамках угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Верховна Рада України у першому читанні прийняла відповідний законопроект. На лінію 112 зможуть звертатися за допомогою також люди, які не володіють державною мовою. Заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий розповів, що тепер, наприклад, у разі ДТП, щоб звернутися до служб екстреної допомоги, не потрібно буде телефонувати за різними номерами телефонів, такими як 101, 102 чи 103. Достатньо буде набрати єдиний номер 112.
Коли людина перебуває в стресі і кожна секунда є вкрай важливою, то впровадження служби екстреної допомоги дозволить спростити відповідний алгоритм. Людина, телефонуючи на єдиний номер 112, оператор може визначити місце знаходження цієї людини за геолокацією та відповідно вже спрямувати одночасно декілька служб, які потрібно: пожежників, рятувальників, службу медичної допомоги та інші служби.
Кожен знищений російський окупант – це ще один крок до перемоги України. Спецпризначенці Нацгвардії зачищають Україну від ворога. Кожен український боєць робить все можливе, щоб на нашій рідній землі ставало все менше і менше окупантів. Українці захищають те, що по праву належить нам – землю та незалежність. І будемо продовжувати робити це доти, поки не знищимо окупантів. Всіх до єдиного. Військові Нацгвардії на Донецькому напрямку знищили російські танки, які рухалися до одного з українських населених пунктів. Після цього захисники передали інформацію до суміжних підрозділів для подальшого знищення живої сили та техніки окупантів, що залишилися. І росіянам там точно не переливки. На Дніпропетровщині правоохоронці вилучили наркотики та психотропи на 12 мільйонів гривень. Під час спецоперації вдалося затримати 7 осіб, серед них і лідер злочинної групи. Ще двох учасників розшукують. Чоловіки організували збут канабісу та метамфетаміну на території Дніпра, Запоріжжя, Кропивницького, Кривого Рогу та Нікополя. У цих регіонах зловмисники проживали та були відповідальні за налагодження каналів збуту наркотиків оптовими партіями. Для вдалого проведення спецоперації було залучено більше 400 правоохоронців. Відкриті кримінальні провадження знаходяться під керівництвом прокурорів Офісу Генерального прокурора України.
Від початку війни Нацполіція почала майже 1200 кримінальних проваджень, що стосуються колаборації. 199 особам повідомлено про підозру. Серед них найбільша кількість – цивільні. Наразі кількість виявлених колаборантів не зменшується. В середньому за місяць реєструється 160 таких кримінальних проваджень. Серед тих справ, що вже направлено до суду, найбільше колаборантів виявлено у Житомирській області – 33 людини, Сумській – 15 та Київській – 10. Якщо ви дізналися про чиюсь співпрацю з окупантами, не намагайтеся з'ясовувати стосунки. Відразу звертайтеся до поліції. Будьте пильними, адже перемога України залежить від кожного з нас. Кілька пострілів Валерія Федоровича знищили російський літак Су-34. У березні чоловік взяв рушницю і вирішив спробувати підбити літак, який обстрілював Чернігів. У результаті рішучих дій літак було збито. За це Валерій Федорович отримав медаль за сприяння в охороні державного кордону.
На другому колі як пішов, я своєю клюшкою, а хлопці, і воно пух падло і впало ж тут.
Кожен може бути героєм, якщо сміливо діє і робить все можливе там, де він є. Перемога України – це мужні вчинки кожного українця. Песики-сапери отримали від благодійників захисну амуніцію. Відтепер пухнасті захисники забезпечені бронежилетами, захисними окулярами, взуттям, навушниками та медичними наборами. Така екіпіровка не заважатиме чотирилапам рухатися та захищатиме від травмувань під час виконання бойових завдань. А ще амуніція дуже пасує собакам-саперам. Більше новин ви можете дізнатися на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!